Всім привіт, з вами Luxie. Війна з дракончиками. Toп, Тип, Toп. І в них лишилося сорок вісім тапків. У нас лишилося ще шістдесят тапків. Наразі ми програємо. Достатньо сильна команда. Дуже багато у них сильних. Ну і ми підемо по слабих. Так. Скільки в них там було? тисяча триста сімдесят дев'ять. тисяча триста сімдесят дев'ять. Візьмемо. Червоного, червоного, червоного. Ось треба з лікарів знайти собі. З лікарів, з лікарів, з лікарів. Ми візьмемо його. І червоний лікар. О, нормально. Дракончика. Дракончика візьмемо. Можна йти. Я думаю, що все складеться. Дуже слабка команда. Хіба початковий рівень тільки. Валім. О, одразу з цієї стички просто. Думаю, що тут буде не дуже цікаво. Навіть не цілив, не цілившись. Вже все. Ну і все. Легенька команда. Ну, сімнадцять світу. Шукаємо далі, що у нас є. Якийсь недобуток. Ось тут шість тисяч чотириста сорок шість. І хто в нас тут? Так, що ти робиш?
Угу. Короче, атакують. Ця сова, я не люблю цю сову. Ага, лікар. І угу, насмішку ставить. Окей. шість чотириста. Ну, хай тут десь п'ять лишилося. На п'ять тисяч треба команду зібрати. Ну, спробуємо. Так. Ставимо контратаку. Ставимо лікаря. Ставимо Людвіга. З жовтих піде яд. Це в нас три. І з зелених, якщо, наприклад, візьмемо Кредмонда. Це у нас буде три дев'ятсот тридцять чотири, малувато. Тому краще взяти Фаєза. Візьмемо Фаєза, а тут візьмемо когось іншого. Червоних. Ми можемо взяти її. О, це чотири двісті. Вже, ну що, може справимося. І дракончика. Дракончика візьмемо посильніше. З цього. чотири п'ятсот тридцять дев'ять. У нього десь п'ять. Ну, може нам повезе. О, отлично. І лупимо. Ага, у нас насмішка стоїть. Добре, поки що стоїть ця насмішка, зробимо так. Очистимо поле. Ага, і вона полікується зараз. Ну, насмішка стоїть. Добре. Вона зараз полікується, хоча, може, ми її доб'ємо. Окей. Так, контратака, якщо мене будуть бити. Якось делікатненько.
Сова. Сова вбила Людвіга. Це недобре. Ага, але й ми сову вбили. Так, сову ми вбили. Контратака є. Ми підпалимо трошки. Теж нема чого. Ну, я думаю, що ми тут не виграємо. Зараз нас положать. Так. Нас положать. І контр... контратака вже нам не подіє. Хоча, може, може щось вийде. О, дракон їх ще полікував хіба. Ну і тепер нам все. Прийшов гаплик. Але вони горять. Та не лети то туди. О, не витримав. Дракон, що попробуй. Так, і що тепер? Тепер не дуже добре, але треба якось заряджати буде трохи. Вона заряджена на макс. Може, стички щось вийде ще. О, нічого не вийшло. Це добре. Зелені полетіли. Угу, вона ще полікує її. Так, це була погана ідея. Вони майже вже з повним Х П. Стойкостю. Тут, виходить, на контратаці ми зіграли, але Ну, і те, що і підбила, вона зараз ще полікується. Знову. О, він ще горить щось там. Щось вони підгорають навіть. Але хіба нічого не вийде. Ну. Ну нічого, зараз ще у нас одна тичка лишилася. Спробуємо. Чотири очка. Окей. Взагалі-то могли би дати більше, тому що я замочила сову. Добре, Протей. Ти. Давай ти. Кого ще візьмемо? Якусь контратаку треба взяти. Нема контратаки. Добре, візьмемо Теодосія. І... О, його візьмемо. Ну, спробуємо. Може, так щось вдасться. Так, о. О. Щось десь полетіло. Проте я спробувати зарядити.
Oh my baby, got me staring at you. So I'm crazy. Won't you bend that back for me?
А може.
We won't stop.
Але вона зараз мені когось замочить.
Got your feet both locked. You get to fly with me. I can take you down for a ride. I take you around my life.
Так.
Jaywalking, crosswalking, lip locking with you.
Акуратненько.
I know it, you know it, we make it.
Акуратненько треба. Ця морковка щось нам не допомогла, але у нас є протей. Зараз. Протей їх буде травити. Цього не діє. На лікарку не діє. Але ми зараз цього замочимо. Ух ти, як сильно б'єш. Дракон який народився.
I can take you down for a ride. I take you
Так, лікаря, головне лікаря не зарядити.
crosswalking, lip locking with you. I know it, You know me, we make it. Oh my baby.
<clears throat> Ну, ні, не вийшло.
So I'm crazy.
Немає синіх. Треба було з синіми йти. А зараз полікується зараза.
Oh my baby, got me staring at you. So I'm crazy. Won't you bend that back for me?
Ані жовтих, ані нічого.
Got your feet You get with me.
Я просто не можу з цього всього. Ну так, мей вбили. А для чого б ні?
I can take you down for a ride. I take you around my life.
Ай, походу злили ми тапку просто.
But you
І нічого доброго з цього не буде. Зараз він положить всіх.
make it.
А, ні. Ну, цей зараз доложить. Вона ще полікується. Пизда. Сука. Ну. Ось так. Дуже сильно, сильні ці у нас суперники, дуже команди по сім тисяч, сім дев'ятсот, сім вісімсот, сім шістсот і всі такі команди дуже міцні, воно вісім сто сорок. Теж. Тому думаю, що ми програємо цю війну. Але може щось вдасться. Всім привіт, з вами Luxie. Війна проти Toп Тип Top. А поки що вони виграють. Але що, в них двадцять сім тапочків. В нас сорок чотири. Ну, будемо старатися. Що у нас тут є? Нічого в нас майже тут немає. Рома сім дев'ятсот. вісім сто сорок. Ну що, вибору в нас немає. Тому атака. І так, сундук один, сундук два, Есме, УВ, І, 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 І. Я думаю, що, що ми візьмемо тебе. Ти діспел. Так. п'ять сімсот тридцять три. Дракончика додаємо шість. Дві тисячі різниці, ну, скоріше все, що нас зараз порвуть. Як тузік грілку.
Ну, нічого. Це теж треба. Якщо що, зільємо тапочки. Угу. Скляний Рігард. Так, куди ж мені... Куди ж мені податися? Давай сюди подамося. Обережненько. Може, ми все-таки когось зарядимо. В нас вдасться щось. Не заряджай його, я тебе прошу, не заряджай його. Навіщо ти його зарядив? Навіть нема що зараз. І нема, і немає що. Якби ці зелені ще були, то можна було б щось спробувати, але добре, трудно. Ще й гоблінша. Зараз він мені когось вб'є. А ні, не вбив. Ми вижили. В принципі, ми ще вижили навіть. Йдемо далі. О, збили мені лікаря. Ну добре, вбили лікаря, що зробиш? Трудно. Так, по кому? Давай. Ну, у мене нема вибору. Отразить, естественно. На що я ще могла сподіватися? Жовтих в мене немає, але щось десь. Ну, зараз він мені вб'є когось по-любому. Кедман полетить. І може сундука якогось завалити. Ну, ще не завалив. О, дракон доб'є сундуку. О, сундуков завалили. Ну що? Будемо пробувати. Давай. Ні. Справа в тому, що скляний Рігард, його неможливо пробити. Просто неможливо. Це страшний чорт. Його нічого не бере, жодна отрута його не бере, і якби тут без сенсу ми просто зливаємо тапки. Він ще зараз підлікується. О, возрождення. Це ж надо. Зараз Вівіки їх всіх полікує. Правильно, можна було не полікувати. Що, нуль хіба? Тут просто нема сенсу. Ні, одне очко. Добре, одне очко, так одне очко. Шкода, сильні ці, дуже, дуже сильні гравці в цій війні. Каріл. Червоний. Ну і хто сильніше? Він сильніше, добре. Може, манну підрізати якось вдасться. І... А, дракон. Дракона забула. Добре.
У мене є питання, як вони докачують карти до такого рівня? Я качаю одну п'ятірку місяць. У них вони вкачані. Я качала того Алканіна хіба всі чотири місяці. Я на початку гри витягнула Алканіна, я його качала всі чотири місяці. Я його недавно докачала костюм. Як вони їх прокачують, в мене є питання, звичайно. Гоблін Шаультоне зараз по-любому мені когось заб'є. А. Вже. Ну, ми просто відіб'ємо тапки, скоріше за все, що ми їм нічого навіть не зробимо. Тому що вони ще один раз ультонули, в мене вже пів команди нема. Зараз він його вб'є, по-любому. Ні, він вбив сундуці. А, його теж вбили. Ну, якось так. Не цікаво. Ще одне очко. Ну, і якщо нам дуже повезе, зараз зробимо таку комбінацію. Спробуємо. Дракон. Вибору нема. Просто відіб'ємо тапку, щоб було залічене. Да й все. Але зелені мають сильно бити. Дуже сильно. Але щось мені це не дуже допомагає. Все, він заряджений, він зараз мені положить когось. Ну. Так що нічого я йому не зроблю. Може, дракона зарядимо? Хоча б. Встигнемо. Ні поля, нічого. Ну, давайте вже вбивайте, що ви. Сорок... Ого, вбили. Ну, ось так. Тому що, в принципі, з моїм рівнем і з моєю силою команди мені тут робити на цій війні не було чого. Тут був один єдиний з, з дуже слабкою командою, всі були по вісім тисяч. Якщо наші відіб'ють тапочки, то, можливо, ми ще якось і переможемо. Результати дивіться в коментарях. Посилання до ТікТоку буде. Всім гарного дня!